Ну а якщо не будуть брати, як казали у відомому радянському фільмі, відключимо газ. Жартую, газ ви скоро відключите собі самі, тому що платити за нього будете не в змозі. Можливо, саме заради економії люди починають прописуватися у квартирах по 30, 50, 100, 200, 300 осіб. На жаль, ні. Тільки заради виборів. На випадок, коли ж купити перемогу Порошенка і його вихід у другий тур не вдасться, влада готується до масштабних фальсифікацій голосування. Для чого в Києві та передмістях масово заселяють мертві душі. Як буде організоване їх голосування? Гроші викривають чергову передвиборчу аферу Порошенка.
Сотні людей в одній квартирі. Прописаних, а значить голосуючих.
Все вона починається. 1725 і закінчується. Так. 2179.
Схема, що може подарувати десятки тисяч голосів потрібному кандидату.
Ця схема працює десь з початку 2000-х років, але вона була характерною для місцевих виборів. Ніколи вона не застосовувалась на президентській кампанії. Цьогоріч ми спостерігаємо, що багато технологій, які були характерні для місцевих виборів, вони перекочували до президентської кампанії.
Київ,
287 чоловік? Ні, ну ви ж розумієте, ну це безглуздя.
Харків, Одеса. Гроші викривають чергову виборчу карусель загальнодержавного масштабу,
Виборча технологія масової реєстрації виборців саме перед виборами. Таким чином можуть голосувати мертві душі на президентських виборах.
про яку знають, але на яку закривають очі правоохоронці.
Я поехала туда.
Я приїхала туди, а він мені сказав: вас не чіпають, от і мовчіть.
Світлана Семенівна живе в столичній панельці. Її два десятки квадратних метрів, наче рукавичка.
В квитанциях.
Квитанція.
Квитанции. Пришла квитанция, было 9 человек.
Прийшла квитанція, спочатку було 9 людей, а потім більше і більше.
А потом уже все больше, больше.
З останньої платіжки на комуналку жінка дізналася, що в її оселі прописані 100 людей. Кажуть, у вас тут прописано 80 людей в квартирі.
Та 100, а не 80, 100!
Каже, що вона добра на такі схеми не давала, а її сусідів дуже часто шукають.
Не понабирались в банках кредитов. А сюда приезжают люди, понимаете?
Понабирались в банках кредитів, а приходили до мене.
Своїх сусідів вона в очі не бачила та знає, хто їх сюди прописав.
Оце почула по радіо про цю Орєхову. Там була сусідка.
Самотня старенька кілька років тому не мала чим сплатити за комуналку і уклала договір довічного утримання з фондом «Пенсіон».
С ними заключила официально
Уклали офіційну угоду.
Вони і перетворили її тісну квартиру на справжній мурашник. І всі ці люди вже є в списку виборців на сусідній дільниці. Для чого це було зроблено? У фонді слухавку ніхто не бере. Втім, результати голосування на цій дільниці, ймовірно, покажуть, для чого прописували людей. І ця гумова квартира у цьому будинку далеко не єдина.
287 чоловік? Ні, ну ви ж розумієте, ну це безглуздя.
Ну, але є по факту. Сусід Світлани Семенівни кількома поверхами вище на такій же площі в кілька десятків квадратів має аж 280 співмешканців.
Він взагалі в шоці. Я йому подзвонив, розповів. Каже, що за хуйня?
На місцевих виборах подібна схема в кількох десятках квартир може гарантувати потрапляння в міську раду. На цих виборах президента, коли запекла боротьба ведеться за кожен голос, такі рукавички також у нагоді. За інформацією правозахисників, в одній квартирі прописано 280 людей, але на дільниці називають ще більшу цифру.
455 ми считали.
455. А ви
А як я можу прокоментувати?
Більше 500 лише з двох квартир. Це чверть усіх виборців цієї дільниці. Експерт переконує, що це може бути місцем, де люди голосуватимуть повторно.
За такою схемою можуть голосувати двічі в різних регіонах абсолютно. Для цього, аби це унеможливити, необхідно провести перевірку усього реєстру виборців по всій країні.
Подвійне голосування – це лише один з варіантів, які можуть використати для фальсифікації. Ще один варіант – ті 600 виборців навіть не з'являться на дільниці. А під час підрахунку голосів чи транспортування протоколів до окружних комісій з'являться ще 600 бюлетенів із голосами за потрібного організатором схеми кандидата. І це лише один будинок. Подібних по країні маса. Днями в мережі з'явилася інформація про такі квартири і в Харкові. Тут у двох квартирах прописали 398 голосів, тобто виборців. Та 200, 300 і навіть 500 людей за однією адресою – то далеко не межа. Своїх столичних та харківських колег-махінаторів переплюнули на Одещині. Ось у цьому будинку, якщо його можна так назвати, прописано 800 людей.
Яка кількість там людей зареєстрована? Ви можете сказати?
Ну, десь людей 800.
800 виборців у розваленому будинку, де ночами влаштовують шабаші наркомани та безхатченки. Що на це скажуть в Одеській прокуратурі?
Звичайно, вказані факти перевіряються. Більш того скажу, що ми маємо практику 2015 року на місцевих радах, а саме в Затоці, ми скерували 12 обвинувальних актів до суду про підкуп виборців і, до речі, деяких виборців, яких були спеціально прописані.
Шок, але подібна схема виявляється ще й цілком законна.
Наразі законом не заборонено і не встановлено межу, саме кількість осіб, які можуть бути прописані за однією адресою. Разом з тим, на цих ділянках буде просто приділено особливу увагу. Чи це буде вкид за вказаних осіб, чи будуть привозитися на різні ділянки одні й ті самі особи.
Тобто покарати організаторів, що прописують сотні людей на кількох квадратних метрах, якщо, звісно, не довести махінації під час голосування, майже нереально.
Хтось просто там малює 200 або 500 бюлетенів, теоретично це можливо. Але на практиці, я думаю, що це буде дуже важко реалізувати.
Але в цьому повинні бути зацікавлені представники влади на місцях, адже саме вони реєструють сотні людей, не задаючи зайвих запитань. Спочатку реєструють, а потім використовують. Типовий адміністративний ресурс, застосуванням якого, як гроші вже неодноразово показували, центральна влада на цих виборах не гребує. Тож гроші вже цієї неділі перевірять, наскільки активними будуть невидимі виборці з рукавичок і чий рейтинг вони покращать.